Ну, от як вам не показати <laughs> рослинки, які я отримала. А може хтось теж, ну, хотів їх і не може знайти, тому що саме ці рослини не дуже поширені. А якщо десь є, то ціни на них ой-ой-ой. А тут є, скажу де, і ціни, ну, дуже маленькі. Ну, рослинки теж не дуже великі, бачите, але я знаю, що від Ігоря Починка росте все дуже добре. Не знаю, чи то в мене з ним тандем, але, але знаю багато квітникарів, що купляють саме в нього таких, знаєте, відомих. І так, перша це спірея, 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 Ice, Pink Ice, о, Pink Ice. Чому такий переклад, як рожевий лід? Бо в неї, бачите, гілочки, ось там так видно гілочки, рожеві. Ну, а тут біле, так, от тому і рожевий лід. Це є з вангути спіреї, але вона росте невисока, там максимум до метра. Квітує теж досить цікаво, покажу вам. Коштує вона, здається, чи то сімдесят, чи дев'яносто. Ці дві рослини, котрась сімдесят, котрась дев'яносто. Ну, от так орієнтуйтеся, бо я щось забулася. Мала вже і не знімати розпаковку, але не знаю. Ну, така я, бачите, ділюся зі всім. Ну, така я, <laughs> така я.
Я як побачила, якщо чесно, я побачила спочатку ось цю рослинку. Я давно її бачила в саду у Ніли Близнюк і хотіла, шукала, але бачила дуже дорогі екземпляри. Ну, мінімум по чотириста, по п'ятсот і по вісімсот. Ну, може, вони там дійсно вже більші, але ж вирости, правда? Я переконалася цього року і вам казала, що якщо менша рослина, але гарно вкорінена, то факт більший, що вона у вас приживеться. Це називається кольквіція чарівна. Ой, там така ще цікава сортова назва. Чи це я підпишу, чи Міратко, чи Маратко, <laughs> може Маратко, можливо. Це рахується один із найкрасивіших чагарників, саме через те, що вона дуже гарно квітує. Чимось суцвіття схоже трішки на вейгелу, але потім так загинаються гарно гілки, листя дуже гарно жовте розкладено по боках і дуже гарні квіти. Ну, любить вона таке сонячне місце, ну, можливо, трішки півтінь, але так само, як і спірея, любить сонячне місце. Вони обидві витривалі, четверта зона, все з ними добре. Отже, бачите, такі дві. Ну, замовила дві, думаю, ну що ж, то тільки сто шістдесят гривень. <laughs> Думаю, ну людині тільки пакувати і більше нічого. Ну, в принципі, в мене багато чого було. Але пригадала собі, що, можливо, в нього все є. Це та людина, у якої є все. А мені треба другу було пару для моєї акебії, шоколадної ліани. Ну, спробую, може, справді будуть плодоносити тоді вони. Я десь коли читала, що це має бути трипала і п'ятірна, тоді вони, але потім я читала, що і ні. Ну, по крайній мірі, спробуємо. Хто знає, то розкажіть. Ну, я знаю, що рідко хто вирощує цю ліану. Ну, для краси більше з декоративної функції, а не для екзотичних її плодів. Але хочу ж спробувати і так. Теж вона коштує сто гривень. Я бачила, ну, одного теж блогера. В нього там теж все на світі є. Але сіянці він продавав по двісті двадцять, і, ну, манюсінькі сіянці, а це вже, знаєте, за сто гривень, ну, це вже екземпляр. Вона дуже швидко йде в ріст, ну, просто дуже швидко. І теж витримує все, правда, квітування цього року згоріло. Ну, декілька було квіточок, я вам показувала. Тому, ось, бачите, такі у мене невеликі, але все-таки покупочки. Є новинки в сад. Ну, та як ж без, без цього? Такі ми садівники, квітникарі, полюбляємо щось.
Пам'ятаєте, обіцяла вам розповісти про бабусині рецепти підживлення рослин. Без хімікатів, дійсно, <clears throat> екологічні. Отож, перша оце налила поки в баночку, то <laughs> вже одну пішла вилила, а іншу, думаю, хоч би ніхто за компот не сприйняв. Це м'ясо, коли вимочується у воді, ось цю воду бабуся завжди підливала нею троянди. Але які були шикарні в неї троянди, я не знаю, чи діяв це цей все-таки метод, чи то такий сорт був, чи то, знаєте, ну, буває часом і без підживлення щось гарно зростає, бо йому подобається місце. Але я собі оце пригадала, і ось вчора якраз щось там вимочувала і вирішила ось цей коктейль піти вилити під троянди. Спробувати. От один кущ. Хочу просто експеримент такий провести. А ви теж можете зі мною. Пошкодити воно не може, це абсолютно точно. Отож, за екологію. Поділюся з вами ще одним секретом підживлення <laughs> натуральним. Ну, можливо, в когось в мене часто буває, що десь хліб засихає. Навіть якщо цвіллю покривається, це ще краще. І нема куди його тоді подіти, знаєте, ну, хліб ніби не викинеш, по суті. Але колись моя бабуся так робила. Знаєте, хліб колись був дешевий, і особливо чорний хліб, ну, житній хліб, ну, як ми кажемо, чорний хліб, так, сірий. Це дуже гарна підживка для піоні, пі, півоній. Ось заливаю водою, бачите, ставлю на тепле місце, і воно почне бродити. От коли воно побродить, відсіжуєте і поливаєте півонії. Потім ще раз можна залити цю суміш водою, але навіть якщо і попаде туди хлібчик, це ж все-таки хліб. Отож, бачите, такий <laughs> неординарний, знаєте, може хтось і е, зараз сконфузить мене, так, ніби й хліб викидати, і хліб не викидати, от що робити з хлібом, який зацвів. Ну, особливо чомусь зараз теперішній хліб, ви знаєте, він цвіте дуже швидко. Не знаю, як в кого. Ну, ставимо у морозильну камеру, але часом буває, знаєте, тільки, ну, здається, купив, особливо порізаний хліб, і вже потім такий от конфуз. Ось таке підживлення. Бачите, воно розмокає, потім почне таки бродити. І, ну, так робила бабуся. Так я ділюся з вами.